Вітаю вас на уроці з української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – пісні зимового циклу. Про що ви дізнаєтеся сьогодні на уроці? Що таке щедрівки? Чому в пісні про прихід Нового року живе ластівка? Яку мелодію до української обрядової пісні знає увесь світ? Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату. Спочатку відскануйте ку ар-код та виконайте інтерактивне завдання. Відкрийте підручник на сторіночці п'ятнадцятій. Щедрівки – це старовинні обрядові величальні пісні, які виконують у щедрий вечір. Мета цього свята – ублагати духів неба і землі сприяти в господарстві наступного нового року. Обов'язковими персонажами святкового дійства, під час якого виконували щедрівки, були Маланка, дочка богині Лади, і Василь, місяць. Чому ж у щедрівках, які виконують зимою, іноді наявний образ ластівки? Хіба вона не навесні прилітає? Так, навесні, але колись наші предки святкували язичницький Новий рік двадцятого березня під час весняного рівнодення. Тому саме ластівка приносила звістку про Новий рік. Ось чому в щедрівках згадувалося про поле, квіти, приліт ластівки. Василь і Маланка – обов'язкові персонажі свята, що супроводжуються колядками, щедрівками, веснянками або посівальними віншуваннями. Будь ласка, оберіть правильний варіант. Дійсно, це щедрівка. Народження нового сонця символізує Василь, Маланка, пшениця або різдвяна зірка. Розібрались? Так, це різдвяна зірка. Будь ласка, прочитайте пісню «Щедрик, щедрик, щедрівочка» на сторіночці п'ятнадцятій. Однією з найвідоміших новорічних мелодій у всьому світі є композиція «Щедрик» Леонтовича. Вона лунає в кінофільмах «Сам удома», «Міцний горішок», «Гаррі Поттер», «Сімейка Адамсів» та багатьох інших. Прослухавши класичний варіант цієї мелодії та її сучасні обробки, розкажіть, яка з них вам найбільше сподобалася і чим саме. Композицію «Щедрик» Леонтовича ви знайдете за цим ку ар-кодом або посиланням.
Пісню «Щедрик» у виконанні Тіни Кароль можна прослухати за ку ар кодом або посиланням таким. І ще один варіант виконання цієї відомої пісні ви можете прослухати за таким ку ар кодом і посиланням. Поміркуйте, чому саме остання обробка «Щедрика» набрала близько ста вісімдесяти мільйонів переглядів у Ютубі. Наступного ранку після щедрого вечора, а іноді й уночі, ритуал засівання проводили лише хлопці й чоловіки. Його супроводжували засівальними, посівальними віншуваннями. Під час обряду щедрувальники імітували магічні сільськогосподарські дії. Засівали і посипали двір і дім зернами різних злаків, а також співали пісень, бажаючи родині багатих урожаїв і достатку. Цей жанр усної народної творчості називають віншуванням, оскільки в ньому віншують, вітають господаря. Будь ласка, прочитайте пісню «Засівання» на сторіночці шістнадцятій. Прочитайте рядки і поміркуйте, в уривку використано персоніфікацію, порівняння, гіперболу або анафору. Персоніфікацію – правильний варіант відповіді. А тепер давайте пограємо в гру «Так чи ні». Отож скажіть, засівання віншування виконують на Різдво? Ні. Наступного ранку після щедрого вечора. Здавна засівали лише дівчата? Ні, хлопці й чоловіки. У засівальних творах бажають добробуту господарю? Так. Чим можна засівальні пісні вважати різновидом колядок? Ні. Ритуал засівання проводили ввечері? Ні, уночі або вранці. Засівальні віншування належать до весняного циклу? Ні, до зимового циклу. Засівальні віншування мають позитивний настрій? Так, дійсно, це правда. Діти, а зараз намалюйте в зошиті перетнуті кола і заповніть їх спільними у перетині кіл і відмінними ознаками. Ознаки ви можете знайти нижче. Поставте відео на паузу і попрацюйте.
І давайте закріпимо все, що ми вивчили. Поясніть наявність образу ластівки в щедрівках, піснях, що виконують під час зимових обрядів. Які рухи роблять щедрувальники під час виконання засівальних обрядів? Що вони означають? Чим колядки відрізняються від щедрівок? І вправа допитлива квіточка. Про що нове ти сьогодні дізнався? Що ти сьогодні виконав? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Яке завдання сподобалось найбільше? А над чим ще потрібно подумати? Домашнє завдання – вивчіть на пам'ять одну з пісень зимового циклу на власний вибір. І ми з вами, діти, пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. До побачення.